Дорогі друзі, сьогодні наша Бобрицька церква має слово звернення до всіх, хто не байдужий в серці своєму до того положення, в якому ми опинилися. Перш за все, хочемо поздоровити вас із Різдвом Христовим, цим світлим святом. Хочемо поздоровити вас з наступаючим Новим роком. І як люди на цій землі хочемо побажати вам всього доброго, а як християни хочемо благословити вас ім'ям Господнім. Наше слово звернення сьогодні до вас з великою подякою від нашого щирого серця, від усієї нашої церкви за ту допомогу, яку ви оказали для нас в положенні відбудови молитовного будинку. Перш за все, ми хочемо сказати всім тим, хто розположили серце своє, відкрили руку свою, пожертвували своїми фінансами, допомагали нам, молилися за нас. Саме головне те, що сьогодні будується, це навіть не дім молитви, який ми восстанавлюємо після зруйнування. Саме головне це те, що ви сьогодні разом з нами відбудовуєте нашу християнську церкву в селі Бобрик. І ми сьогодні, маючи таку можливість, привілею звернутися до вас, подякувати, хочемо назвати поіменно усі ті церква, усіх тих людей, які багато долучилися для того, щоб нам допомогти. На протязі дев'яти місяців із березня місяця цього року ми ведемо будівництво. Зараз ми на стадії е, робити кришу, встановлювати вікна, і це все ваша допомога. Хочеться подякувати церкви із Такоми, хочеться подякувати церкви із Сакрамента, які дуже багато долучилися в тому, щоб це будівництво звершувалося. Дякуємо церкву із Південної Кароліни, дякуємо наших рідних із Мічигана, дякуємо церква, які знаходяться на Закарпатті. Там є таке населене, е, такий пункт Порошково, церкви суботників, церкви, церкви п'ятидесятників долучилися, щоб нам допомогти. Ми дякуємо церкву із Прикарпаття, із села Уторів, які не були равнодушними до нашого положення. Ми дякуємо церкви із Рівненщини, дуже багато нам допомогли із Бистрич. Дякуємо із церкви села Грушвиця. Дякуємо наших друзів із Колоденки, Олександра і Оксани, які дуже багато нам допомогли з документами.
Ми дякуємо Броварську церкву, особливо Відоменка Богдана, який дуже багато допомагає нам в нашому будівництві. Ми дякуємо наших друзів із Огая, Сілс Едмунда, Віру і маму Надю. Ми дякуємо наших друзів із Польщі, із міста Жори. Ми дякуємо таких людей, як Бражник Галину, яка багато допомагає нам своїми фінансами. Хочеться подякувати наших друзів з Німеччини, з місії Стефанус, які приїжджали до нас і допомагали нам фінансами. Також хочеться подякувати наших друзів Шуляка Артема і ту молодь, яка долучилася до будівництва нашого молитовного будинку, і дуже багато вони пожертвували. Також хочеться подякувати тих братів з Румунії, які приїжджали до нас і оказували допомогу для нашої церкви. Ми дякуємо церкву із Заворич, ми дякуємо такого нашого знайомого, е- який має свої магазини, його звати Фатах. Е- ми дякуємо церкву із Квітневого, дякуємо церкву із Рудні, церкву із Бучі, які долучилися до нашого будівництва. Ми дякуємо Піддубного Анатолія, який допомагав нам на будівництві, Малахових, які допомагали нам е, різними матеріалами. Ми дякуємо Семикопну Марію, дякуємо Левковець Валерія, який допомагав своєю технікою. Ми дякуємо Помина Миколу, який став для нас благословінням в тому, щоб заливати бетон. Він виділив свої інструменти і все обладнання необхідне. Ми дякуємо Марію Сікрієра, яка е, по своїм можливостям допомагала нам фінансами. Ми дякуємо із Вірджинії сімейство Кушнір, які нам допомагали. Ми дякуємо із Борисполя, така наша знайома Мар'яна і е, пастиря церкви Олександра, які також нам сильно допомагали. Усіх вас, друзі, ми дякуємо. Ми дякуємо Бога за те, що ви розположилися до нас, допомогли нам. І ще раз хочеться сказати від імені нашої церкви, хай вас усіх Господь благословить. І хай в цьому будівництві, відбудові молитовного будинку, восстановленні церкви Христової в цьому селищі прославиться Боже ім'я, і ваш труд, він цьому не напрасний. Хай вас Бог благословить.